Ти знаєш, Костя, я от не знала, що премія «Оскар» за найкращий грим та зачіску з'явилася тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році.
Так. Ну, а хто її отримав цього року, знаєш? Фільм «Бідолашні створіння».
Ну, я тобі так скажу, я цим не здивована. Надзвичайний фільм і образи персонажів. М.
Наша наступна героїня?
Емма Стоун?
Ні. Наша наступна героїня теж створює цікаві образи, а точніше маски. Зараз познайомимось з українською переселенкою, яка у Венеції створює унікальну красу.
Унікальні розкішні маски створює в італійській Венеції переселенка з України Марина Лапа.
Коли розпочалось повномасштабне вторгнення і я приїхала до Італії, перше, що мені передали з дому, це був не одяг, а маски та матеріали для їхнього виготовлення. Можна сказати, що маски врятували мене, адже давали можливість робити щось руками і не замикатися у своїх думках.
Любов Марини до Венеції та відомих на весь світ карнавальних масок розпочалась задовго до початку повномасштабної війни. У середині тисяча дев'ятсот дев'яностих років дівчина ненадовго переїхала до невеличкого містечка поблизу Венеції.
Вперше я приїхала до Італії, коли мені було тринадцять. Це була поїздка у межах проєкту «Діти Чорнобиля». Тоді я придбала у крамниці неймовірної краси маски і привезла їх до Києва. Надихнувшись ними, створила свою першу маску в школі. Невдовзі її вкрали. Це спонукало мене зробити другу, а потім третю, четверту. Зараз їх на моєму рахунку вже кілька тисяч.
Нині Марина живе у Венеції разом зі своєю мамою і котом. Навчається тут у Міжнародному університеті мистецтв, одному з найпрестижніших в Європі центрі підготовки професіоналів у галузі реставрації і збереження культурного спадку.
Це неймовірна радість, адже на цьому курсі я використовую всі свої навички та вміння і роблю свій внесок в історію Венеції.
Виготовлення маски займає у Марини орієнтовно три дні. Над найскладнішими майстриня працює щонайменше тиждень, оздоблює їх шкірою, пір'ям, сріблом і кристалами Сваровські.
Мої маски відрізняються від інших венеційських тим, що я роблю їх двосторонніми, тобто розмальовую не тільки ззовні, а й зсередини. Створюю їх спеціально для свого проєкту під назвою «Приховані історії». Він про емоції, волю та силу, що спонукають людину приміряти на себе ту чи іншу маску, і про те, що ж насправді ховається за маскою, яку всі бачать.
Наразі Марина продовжує вдосконалювати мистецтво маскареро у своїй венеційській домівці, однак мріє про власний затишний простір з майстернею, невеликим бутиком і галереєю, де б вона могла виставляти свої роботи. Вірить, що власним прикладом зможе надихнути й інших майстринь-переселенок з України демонструвати світу свої таланти.